Сталась з бджілкою у нас неприємна знов подія. Мала подружку вона, і дружили вони сильно, і ділилися усім, в труднощах допомагали, що потрібно, все завжди одна одній позичали. Ось подружка навесні Маю якось запитала: "Чи позичиш ти мені глечик, той, що мед збирала? Ось у тебе вже два, бо тобі подарували, а у мене, бач, нема, загубила той, що мала". Майя подружці дала. Часу вже пройшло чимало, та й надумала вона, що ще глечик не забрала. Каже подружці вона: "Віддавай назад мій глечик". Маю стала ж та благать, щоб залишився іще він. І вирішила Майя так: полечу в дупло до тітки. Може, скаже щось вона, як мені тут повестися. А сова вже, як завжди, геть усе про Маю знала. Розповідь заздалегідь вона їй приготувала. Розповім тобі одну я історію хорошу, як цареві винен був позичальник купу грошей. Цар сказав йому: "Віддай". Той царя почав благати: "Потерпи, не маю я, дай ще час, щоб підзбиратись". Цар його пошкодував та весь борг йому пробачив. Той товаришу почав теж із боргом дошкуляти: "Віддавай та віддавай, посажу бо у в'язницю". А товариш все благав, почекав, щоб іще трішки. І царю розповіли, що отак оце зробив він, наказав, щоб привели до царя його, бо винний. "Ти на що так зробив? — цар у того запитався. Я ж тобі усе простив. Ти ж з товариша знущався. Ось тепер вже ти підеш, милий друже, до в'язниці. Поки борг не віддаси, доти будеш там сидіти". Майя вигукнула: "Все, все я, тьотю, зрозуміла", і чимдуж додому вже радісно так полетіла. І зажурену знайшла ту подружку вже під вечір. З таким словом підійшла: "Не журись, дарую глечик". Так ми, діточки, щодня молимось: прости нам, Отче, чи ж уміємо прощать ми провини винуватцям?